Що б ми не робили, про що б ми сьогодні не говорили, слово «війна» і події, які пов'язані з війною, вони у нас на першому місці. З першого дня війни ми всі абсолютно намагаємось і робимо все для того, щоб зберегти кожну сторінку історії, щоб зберегти пам'ять про кожного, хто сьогодні боронить нашу державу. І ми з управлінням культури, з управлінням молоді і спорту, з управлінням освіти те ж саме розпочали цю роботу і продовжуємо цю роботу. І сьогодні ми хочемо на книжковому меморіалі, це буде перша наша робота, яку ми пропонуємо, і зараз ви бачите це на екрані. Ну, хай це буде сітілайт, хай це буде просто екран, який буде встановлений на території книжкового меморіалу. Буде ку ар-код. І через цей ку ар-код кожен бажаючий може побачити того чи іншого героя, історія якого буде занесена безпосередньо сюди, в цю книгу пам'яті. Тут будуть і фільми, тут будуть і прості розповіді, тут буде живий портрет того героя, якого вже з нами немає. Це тільки початок, це тільки перші кроки, які ми хочемо зробити і які ми хочемо показати безпосередньо на книжковому меморіалі.